Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірі молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. У своїй книжці «Коли нас обвинувачує серце», Йозеф Августин пише наступне. Наше прощення ближнім – взірець того прощення, яке хоче уділити нам Бог. Прощення – це дуже такий цінний дар, який ми маємо в нашому житті. І вміти прощати – це насправді вияв сильної людини. Не кожен може, знаєте, прийти і сказати «вибач». Не кожен може сказати «я вибачаю тобі». Це насправді належить тільки сильним людям. Але саме момент вибачення, як каже святий Йозеф Августин, що саме момент вибачення визначає той факт, чи Господь Бог нам пробачає. Наскільки Він нам пробачає. Знаєте, людину можна порівняти із таким, як би це сказати, зі складом, куди все звозиться. І от коли там на складі працює мудрий керівник, він чітко знає, як складати всі речі, які там знаходяться. Складати так, щоб вони не займали багато місця і не перетворювався склад на певний хаос. Більше того, мудрий керівник складу, він завжди слідкує за тим, щоб там зберігалися дійсно необхідні і якісні речі. Бо коли якась річ приходить в неналежний стан, він, його обов'язок – це викинути, тобто звільнити місце для чогось іншого. І от людина – це такий склад, куди ми все приймаємо. І оце, що ми приймаємо, стосується в першу чергу нашого духовного життя, нашої духовності.
Тобто вміння ставати добрим, вміння любити, бути чесним. Чи навпаки ми наповнюємо себе якимось злом, матюками, бажаннями вбивства, крадіжок. Чим ми наповнюємо свій склад? І от якийсь момент приходить цей склад переповнений, і от людина має щось зробити, щоб знову можна було наповнюватися. І от саме прощення – це той момент, коли ми зі свого складу викидаємо непотрібні речі. І чим більше непотрібних речей ми викидаємо зі складу, тим більше місця ми звільняємо для того, щоб наповнитись чимось добрим. І тому прощення – це, будемо так казати, Бог вливає в нас своє прощення настільки, наскільки ми для Нього звільняємо місце. Якщо людина ходить з образою на когось там місяць, рік, роками, і все, що вона думає, це тільки про <clears throat> те, що хтось там їй сказав якісь слова, і вона ці слова взяла і принесла в свій склад, там залишила. І ці речі портять все інше. Ці слова портять все її життя. Бо людина починає думати про себе, що вона погана. Допустим, батьки сказали дитині, що дитина там, я знаю, гірше там за когось в класі. Бо от він заробив там 12 балів, а ти заробив тільки 8. Чому ти такий нерозумний? Чому ти не такий, як він чи вона? І дитина все життя носить з собою ці слова. І тоді, коли в її житті трапляються якісь моменти на тій же ж саме роботі чи навчанні в університеті, і в неї щось не виходить, в неї зразу спливають слова батьків. Чому ти не такий кращий, як вони? Чому ти такий поганий? Дитина не може простити своїм батькам. Вона живе з тою образою. І через це в неї комплекс меншовартості. Через це дитина постійно виростає з тим, що вона є погана. І вона не може побудувати якихось стосунків нормальних, бо весь час себе бачить поганою. І от обов'язок людини, священника, чи навіть того ж таки психолога, допомогти людям навчитися прощати. Тобто звільнити місце для того, щоб Бог увійшов в наше життя. Тому що Бог нам всім простив. Простив наші гріхи.
І це прощення, свідченням такого прощення є те, що Ісус Христос помер на хресті, сам не вчинивши гріха, будучи невинною людиною, безгрішною. Він помирає на хресті і воскресає. Це є нагорода за прощення, бо Христос простив тим людям, які Його образили. І через те, що Ісус жодним словом навіть не промовився до свого Отця про помсту тим, хто його ображав, тим, хто його принижував, а навпаки молився перед Богом, просив для них прощення, каже: Господи, прости їм, бо не знають, що роблять. Він тим самим показав Боже прощення, засвідчив, що Бог нам прощає. І от те, наскільки ми вміємо прощати ближньому своєму, і залежить, чи перейде це прощення Бога в моє життя. Чи я воскресну для адекватного життя, для вільного життя, чи далі буду жити в тих своїх таких думках. Тому пам'ятаймо собі, щоби бути вільними, треба навчитись прощати. Бо через прощення в наше життя входить Божа любов, яка нас перемінює, яка нам завжди каже: ти найкращий, бо ти є Божа дитина. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, всіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!